Е, Згадайте, будь ласка, ви пам'ятали в Петриках е, розстріли євреїв? Який то був рік, який то була пора року, і як ви то застали?
Ну то як то там було, не дивились на який рік, там було і осінь, і весна, і зима, доки були німці, то це вони вивозили акції робили. Там не кожен день акції були, там раз на півмісяця, чи раз на десять днів, чи раз на, на місяць навіть робили акцію всередині гетто. Кого піймали, того піймали, робили такі шеренги і виводили їх туди на, за браму на Шептицьку вулицю, направо туди, туди направо, де, де ринок, по Шептицького, коло м'ясокомбінату старого, і на Петрики, на міст, і по правій стороні до цегельня виводили там на яму.
Машинами, критими такими студебекерами.
То було раз на дві, на три місяць, може раз на дві неділі. Коли їм подобалось, робили акції і все.
Вони ще так
Отак помаленьку вистрілювали жидів. А остальних жидів
сильніших. Вони брали в замок, в замок.
сильніших брали на роботу, виводили на той, на Шептицьку вулицю наліво і виводили туди аж до костела, там де костел, де церква.
Ну, в замок, Савче, до нас, сильніших таких мужчин, так і жінок, там і діти були, і, і то вони привозили сюди в замок.
Ну то я кажу, там сильніше. Так. Там замок, я не знаю, це не замок.
І звідси, звідси з замку їх гнали на роботу тими шеренгами.
Ви маєте на увазі старий замок?
Прошу?
Старий замок маєте на увазі.
Старий замок, так, так. І з того замку, бо там, там же ж той концлагер був. То був концлагер.
Виводили на, на, на роботу і робили, там вони траншеї купали, порядок робили в місті, отакі роботи виконували.
Ви пам'ятаєте самі розстріли в Петриках?
сорок третій рік.
Тобто ви їх бачили, бачили ті розстріли?
Так, я бачу, тому що вони коло мене, ми бавилися коло то, на, на вулиці, то вони коло нас проводили. Я одного разу навіть від німця дістав. Бо то було вечір, а вже виводили, їх виводили вже додому, додому на гетто виводили. І я засвітив фонариком, а німці їх вивели. І побачив німець, що я з фонариком свічу, і він за мною. Я сховався до того, до жатки туди. Він за мною. Я виліз на другий поверх, він таке знайшов, і вдарив мене по бузі, набив мене, і я. То добре, що не застрілив.
Можливо, пам'ятаєте, чи був якийсь супротив? Е, Згадував пан Ярослав Гулько, що коли через міст Петриківський йшли, то дітей кидали в воду, в річку, щоб спасти.
Ми того не бачили і того говорити не можемо.
Що? Як, як?
Що кидали на Петриківському мості дітей в воду, щоб вони спаслися.
Ні, не такого не було.
А сам факт, що розбігалися, таке пам'ятають?
Вони втікали, ото друге діло. Вони от на мості, то люди от такі от молоді хлопці, то, то вони скакали з мосту вниз і тікали просто.
Кидали, кидали, просто
З тої колони, де як вели їх. То вони втікали.
А щоб їх то закидати.
То там стільки молоді було. Боже, такий випадок пам'ятаю. Моя товаришка е, мешкала в тому будинку, де зараз е, є е, облпотребсоюз. А вікна її з коридору, так от коридор такий довгий, вікна виходили на подвір'я замку. А отам брама була завжди, майже завжди закрита, але нам зверху, бо то було на третьому поверсі, то ми бачили такий випадок. Така, такий камінь великий лежав на подвір'ю. І на тому камені сиділи дві жидівочки, дві дівчини. Я ще як нині пам'ятаю, такі довгі коси гарні, такі, ну, сиділи собі щось говорили. І до них підійшли два наші українських поліцаї, то також добрі були. І
Та наші поліцаї були гірші, ніж німці.
так, так, представте собі. І вони підійшли до тих дівчаток, а вони мали кульчики. І вони силою сили зірвали, з вух зірвали ті кульчики, то ми в Кам'яниці чули той крик тих, тих дівчат. Ну, такі дівчата десь, може, може, по шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, ну так, ну сидів собі, нічого не с- Чого ти сів тобі? Кульчиків тобі треба. Їх обіляла кров, кров тече, вони плачуть, кричать, а ті ще їх б'ють. І мені так, і я того ніколи не забуду. А ще випадок, ще такий випадок страшний, що е, його забути просто неможливо. Просто не, його страшно згадувати і забути неможливо. Е, Ми йшли з татком до міста. То якийсь, дійсно, я вже то казала, що був якийсь фатальний день. І ми приходимо, е, отак, як ніби вже заходити в той скверик, де е, Данило Галицький. А то якраз було після дощу, і такі калабані були. Ми дивимося, що таке за група людей, німці там, що то таке. А ми дивимося, вони злапали такого старшого чоловіка, жида, з такою бордовою касет був, пейси. І вони його заставляли лягати в ту калабань. І він, бідний, лягає, і він старий, йому так тяжко вставати, йому ніхто руки не подає. І він сам, бідний, стає, бо ті кричать, щоб він встав, він встає, вони його знову кидають в ту калабань. І кидають, або йому кажуть лягати, він сам лягає. І так вже той жид повністю, я почала плакати, татко мене забрав, бо то німець міг застрелити. Я би побачив, що я плачу. І, і ми відійшли. Перейшли, ми зайшли вже на На, на третього мая вулицю, чи третього мая, колись була за Польщі. Ідемо, і там, де була колись фотографія.
Це по стороні готелю Адлера. Та сторона. Готель Адлера.
Ми, Савцю, де був готель Адлера?
То якщо йти від Шевченка з лівої сторони, ліва сторона будинків.
Готель Адлера, по-моєму, там, де третя школа.
Прошу?
Там, де третя школа.
Ні, то на третього мая.
Ні, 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 ні.
На якому?
То на третього мая, Славцю.
третього мая.
Що має?
То якщо гімназія була далі справа, а Адлер був тут трошки ближче зліва.
Ага, та там, ну, гімназія, так?
Гімназія була правіше, а то було лівіше.
Та то ті будинки, що потім шпиталь зробили, Славцю.
Що?
Потім шпиталь був.